Вже кінець січня, це означає, що розробники потрошки прокидаються після новорічних свят, і так як десятого лютого китайський новий рік, тож і слід вже зовсім скоро чекати на івент в честь цього свята, ну, звичайно ж, в східному стилі. Щодо цікавого, на нас знову, скоріше за все, чекатиме донатний і безкоштовний івент. Так, я знаю, скільки можна і все в цьому стилі. Але не зараз. Ми, скоріше за все, маємо верхній донатний ланцюг, в якому на вас чекають фони профілю в східному стилі з Anime Girl, а також камуфляжі, бустери, золото, атрибути в стилі дракона, так як цей рік, до речі, дракона. Більшість, мабуть, і не знала, що це рік дракона. Тож вітаю! <laughs> Ви вже не дарма подивились це відео. Тож щось корисне вже дізналися. Подобайка. Також, окрім атрибута, слід очікувати на легендарні камуфляжі. І щось мені підказує, В З сто двадцять два Т М не дарма був засвідчений в анонсах. Тому, ну, щось мені підказує, що слід очікувати камо саме на нього. Хоч це ще не точно. Також, як завжди, окрім ресурсів, що на нас ще може чекати? Звісно, контейнери. І як на мене, не слід очікувати якісь гарні і вигідні, а скоріше якісь стабільні і старі. Такі, як, наприклад, збери їх всіх. А також, як і в минулому році, якщо ви вирішили таким купувати набори і золото в крамниці з тією ж самою валютою, яку ви будете обмінювати або закривати етапи донатного ланцюгу, вам в ланцюжку будуть доступні жит... Ну що таке? Ну, ну що, ну що таке? А, кажуть, кажуть, що це класне відео в мене. Дякую. Дякую, дякую. Вам в ланцюжку будуть доступні жетони. І як було в минулому році, один жетон дорівнював одному танку восьмого рівня. Скоріше за все, в ланцюжку слід чекати декілька жетонів, і кожен жетон дасть змогу, ну як це сказати, забрати два танки восьмого рівня в крамниці в окремій вкладці. Або ж є ще варіант два жетони поміняти на один танк, але дев'ятого рівня. І як каже більшість і інсайдери, що ці два жетони можна буде обміняти на В З сто чотирнадцять, колекційний танк дев'ятого рівня. Але слід розуміти, що танк, ну, до нас потрапив вже з не дуже файною репутацією, а гра на ньому і перші враження складались, ну, якось не дуже позитивно, я б сказав. Але як показує майбутній ребаланс дев'яток, ну, його трішечки змінять і він гратись буде, ну, трішки комфортніше. Так, в танка є сильні сторони, і це як міцна башта, і непогана шкода за постріл, але у всьому іншому треба набиратись терпіння і вмінь. Але вибір, звісно, ну, за вами. Це ще не факт, що він буде, але якщо і буде, то це вже феномен отримати з такого івенту дев'ятку, бо раніше були тільки восьмі рівні.
Так, дядьки, мене турбує один момент. Чи протисли ви вподобайку цьому відео? А якщо ні, то я, ну звісно ж, почекаю. Почекаю я. Я почекаю. Тільки я не знаю, скільки треба чекати. Скільки треба чекати? Ну я почекаю, ну добре, ну чекаю, ну а що? Надіюсь, ви ще й підписалися. Щодо безкоштовного ланцюжка, то ми отримаємо майже, ну, такі ж нагороди. Ну, в сенсі ресурси і... і камуфляжі. А головною нагородою, як на мене, ну ж не слід чекати щось жирне. Максимум якісь контейнери, наприклад, ті ж збери їх всі. Або ж фон чи аватар. Ну, івент на китайський Новий рік майже, ну, завжди проходить по такій схемі. Минулоріч камо зайця було прикольне. Яке буде в цьому, покаже час. Головне, щоб не гірше. А так, по китайському новому року все. А, чуть не забув, як саме треба буде проходити івент. Як і минулоріч, скоріше за все на вас чекають перемоги, за які ви будете забирати валюту з боїв для безкоштовного ланцюжка. Як то кажуть, все по класиці. Хотів би трішки часу виділити на лютневий Battle Pass, так як в цьому році, в лютому місяці, не як у всіх, ну, тобто не тридцять-тридцять один день, а всього двадцять дев'ять, то й на початку Б П вам буде доступно відразу три-чотири нагороди одразу. До речі, в цьому році розробники трішки дивують, бо минулі Б П в лютому були в східному стилі, а тут легендарний камо на французький танк в китайський Новий рік. Якось трішечки дивнувато, вам не здається? Ще й натяків на фон в східному стилі теж не очікується. Невже йдуть зміни? Чи так було задумано? На цьому все. Зустрінемось в наступному відео. Дякую велике за повний перегляд цього відео. Прям повага щира. Також дякую спонсорам за непохитну підтримку канала на плаву. Кожного обійняв. До зустрічі!